Сьогоднішнє моє відео для нас, милі дружини, жінки дорогі, матусі, бабусі. А в принципі, я звертаюся і до вас, дорогі чоловіки. Якщо ви любите своїх дружин і хочете, щоб вона завжди була у вас спокійною, навіть і під час менопаузи, щоб в неї не було перепадів настрою, чи таких перепадів, що їй то холодно, то жарко. В мене для вас є пропозиція зробити своїй коханій такий малесенький подарунок, як ФітоМікс, який таки називається ФітоМікс для жінок. Ну, а якщо у вас, дорогі жінки, рядом немає такого принца, то купляємо його самі собі. Для чого він нам потрібний? Тобто, що він нам дає? Це комплекс рослинних екстрактів і амінокислоти бета-аланін. І разом вони допомагають пом'якшувати прояви клімаксу, перепади настрою, дратівливість, нервозність, відчуття жару чи пітливості, допомагає покращити наш сон, а також сповільняє процес старіння шкіри і нашого організму в цілому. Що ж входить в ФітоМікс, в склад нашого фітоміксу? Це патентований екстракт шишок хмелю. Чому шишки хмелю тут? А тому, що шишки хмелю – це природнє джерело фітоестрогену. І основною діючою речовиною є пренілфлавоноїд, який суттєво полегшує припливи жару і допомагає при порушенні нашого сну. Також сюди входить бета-аланін, а це амінокислота, яка в нашому організмі природнім шляхом утворюється, але з віком її все в нас менше і менше. А бета-аланін потрібний для зменшення втомленості, тривожності і емоційного, нашої нестабіліти емоційної. Також в склад цього фітоміксу входить екстракт насіння льону. Ну, а це джерело лігнанів, які теж є рослинними фітоестрогенами, які покращують настрій і також стан нашої шкіри, зменшують запаморочення і серцебиття. І останній – це екстракт, який є в нашому фітоміксі, це екстракт рилиць шафрану. Ну, а ми з вами вже знаємо, що шафран – це найдорожча пряність в світі.
Щоб отримати 1 кілограм цієї сировини, потрібно зібрати рильця приблизно з 250 тисяч квіточок. Шафран покращує настрій, зменшує нашу пригніченість та підвищує концентрацію уваги, а також нормалізує наш апетит. На одному із семінарів я почула від професорки, що ФітоМікс можна починати профілактично пити по одній капсулці в день уже після 30 років, не чекаючи, коли прийде менопауза, і тоді вона прийде так, що ви навіть не замічаємо. Всім здоров'я і в слідуючому відео побачимось!